Всім добрий день! Сьогодні хочу зробити арахісову пасту. Дивіться, я не показувала, як я чистила арахіс. Ось такі куколки. Їх треба, покажу. Ось тут серединки, бачите? Вон, арахіс. Ну, я думаю, ви всі знаєте. Е, ось так, я його почистила і пожарила. Прожарила, ну, ось так, бачите, ось такий він кремовий. Тепер я його зараз почищу, не буду забирати ваше время, а потім покажу, що буду робити далі. Так, ось так я почистила арахіс, дивіться. Дивіться, з лимоном, який він гарний. Гляньте. Ось, це в мене липовий мед такий гарний. Ось. Ось він. Пару ложок добавлю. Так пробилось перший раз, бачите? Ну, тепер я сюди добавлю, ну, пахне так гарно. Добавлю сюди пару ложок свого липового медку. Ось так. Для начала. А потім буду вже бачити, що буде далі. Ось так. Ось, бачите, вже. Ну, крупиночки ще є. Зараз я ось так. Буду трошки давати остивати блендеру, тому що можна його спалити, звісно. Так, добавлю ще ложечку. Ось так. Ну ось, друзі, до такого состояния я вже <laughs> збила пасту. Значить, сразу скажу, блендер гріється, хоч у мене і потужний він, але все одно гріється. Дивіться, ну це ще, ще крупиночки невеличкі є. Зараз він у мене трошки охолоне, минут п'ять. І потім буду добивати, покажу вам уже результат. Так, ну ось і все. Тому що блендер гріється. На цьому етапі я вирішила остановитися. Звісно, <clears throat> тут попадаються кусочки, не кусочки, а малюсенькі такі, даже макові эти. Ну, я вважаю, що це достатньо. Нормальна паста получилась. Можна, звісно, було ще трошки побити, але я не буду ризикувати. Я ризикувати не буду. Вже хай буде так. Кусочків немає, все одно маса однородна. Ну, там попадається де менюнічки такі, знаєте, типа макові. Ну, це не страшно. Я вважаю, що це не страшно.
М, Вкусна штука. Що хочу сказати? Що якщо надумаєтесь робити пасту ар- з арахіса, значить, сразу додавайте ложки три-чотири. Ну, це я вам розказую на свою пропорцію. У мене тут триста грам арахіса було. Е, Ложки три-чотири водички кипяченої охлажденої. Тому що так ви не проб'єте. Звісно, блендер гріється. Я його минут на п'ятнадцять, навіть на двадцять оставляла, і він якби не сильно охлаждався. Але ж, але ж я вже більше ризикувати далі не буду. Мені така не сподобається, хай буде. Медок я додавала теж. Медку- Меду я додавала липової ложки, напевно, ой, п'ять-шість, наверное, точно добавляла. Сольки чуть-чуть добавила, ще, ще, ох, щепоточку солі добавила. Ну, а на ці нотки я з вами прощаюсь. Желаю вам мирного неба, здоров'я, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.